Оце бляха! Який мат обрати на дах, фасад та паркан? ArcelorMittal чи ThyssenKrupp? Порівняємо два метали. Це товщина Арцелору. Це товщина Тісена. Товщина листа з матовим полімерним покриттям 0,5 мм в обох випадках відповідає будівельним стандартам. Еластичність фарби. Формувальні властивості. Обидва метали ідеальні для профілювання без тріщин та відшарувань фарби. Захист від ультрафіолету RAV4. Колір зберігається навіть десятиліттями. А тепер захист від корозії. ArcelorMittal цинк 225 грам на квадратний метр. А у ThyssenKrupp 130 грам цинк магній. Що краще навіть за 275 грам цинку. Порівняємо гарантію. Арцелор 10 років, Тісен 25 років. Різниця очевидна. Перемагає ThyssenKrupp. Сертифікована якість, яку ми рекомендуємо і використовуємо для виготовлення покрівельно-фасадних матеріалів, металочерепиця, профнастил, клікфальц, сайдинг та планки. ThyssenKrupp міцно, надійно. Мене більше не замахуйте, деталі та ціни у відділі продажу.